Добрий день! Хочу сьогодні розібрати питання, чи приживаються рослини при літній пересадці. Сьогодні у нас 12 липня. Прийшлось пересадити дві горобини. Ось я викопав з грудкою землі, обшив сіткою, мішковиною. Ком, звісно, получився не дуже, бо тут дуже рихла земля. На цій ділянці взагалі погано коми тримаються. Але мені потрібно було освободити цю ділянку, щоб заставити горшками. Тому я викопав і везу, щоб пересадити. А пізніше в серпні або в вересні зніму, як ці рослинки перенесли пересадку. І так висадив дві горобини. Ось одна. І ось інша. Зробив лунку для поліву, зараз обільно полью, а потім оброблю, ще внесу стимулятор Радіфарм. І буду регулярно поливати десь приблизно раз у 3 дні. А також після поліву замульчую скошеною травою ці лунки. І ще, що я зробив, це гарно підрізав крони. Десь приблизно половину гілок я зрізав, щоб була менша нагрузка на дерево, бо всі ж гілки потрібно снабжати влагою і поживними речовинами. Оскільки корінь врубаний, то в рослини мало сил. Хай краще ці сили йдуть на приживлювання рослин. І через 2-3 місяці покажу результат. Якщо дерево не засохне, буде мати здоровий вигляд, значить прижилося. Хочу продовжити тему, чи можна пересаджувати рослини влітку, коли на дворі жара близько 30 градусів. <clears throat> Рівно майже рік тому, в червні-липні місяці, я пересадив оці дві горобинки. Оцю одну І ось цю другу. Ця засохла. І до якого висновку можна прийти, що результат рівний 50 на 50. Або можуть всі рослини прижитися, або половина може пропасти, або всі можуть пропасти. Ну, в даному випадку у мене прижилась тільки одна рослина з двох. Тому що кома були не дуже якісні, там, де ми копали, була дуже влажна і рихла земля. Зробили кома, які вийшли. А вони вийшли не дуже великі, не дуже целосні кома, тому і є такий результат. Але якщо зрівняти з тим результатом, що в прошлому году в мене пропала <clears throat> одна горобина із викопаним гарним комом, то ще один висновок напрашується, що стимулятор росту Радіфарм має велику силу, оскільки ті дві рослини я обробив Радіфармом. Отже, друзі, висновок який? Можна, але не бажано пересаджувати влітку рослини, але якщо немає іншого випадку, іншого виходу, і не жалко тих рослин, можна ризикнути, то можна це робити. Добре, до побачення.